Нарешті і в Канаді запрацював апостиль. Як за новою процедурою оформити довіреність, заяву чи інші нотаріально засвідчені документи для використання в Україні, зараз розповім. Перше. Повний текст вашого документу має скласти юрист в Україні, адже лише такі юристи ознайомлені з поточним законодавством України, що мінімалізує ризик невірно оформлених документів. Друге, якщо документ складений не англійською або французькою мовами, його обов'язково потрібно перекласти. Але до перекладу є теж певні вимоги і декілька опцій. І перша з них – це переклад виключно від сертифікованого в Канаді перекладача, який теж потрібно нотаріально завірити. Третє – нотаріально засвідчити ваш підпис особисто перед нотаріусом або адвокатом. Але не всі нотаріуси чи адвокати зареєстровані з Офісом провінційного уряду, тому важливо звернутися до правильного спеціаліста. Те саме стосується і засвідчення підпису перекладача. І четверте – заповнити відповідну заяву онлайн, сплатити двадцять доларів за документ і відправити поштою. І знову але приймаюча сторона в Україні зазвичай вимагає, щоб переклад не був прикріплений до оригіналу документу. Проте Офіс автентифікації вимагає, щоб документи були скріплені. Отже, важливо вірно заповнити заяву при подачі документів для проставлення апостилю. Звертайтеся лише до професіоналів з великим досвідом. Я Зарудіна Ольга, сертифікований перекладач спілки перекладачів і тлумачів Британської Колумбії.